Сподіваюсь, у нього є класна. Він казав, що є, є, є. Я цього хлопця в унітазі знайшов. Він мій найкращий друг. Так що не переживай.
Шурми з цицьок.
Не переживай.
Їде маршрутка, як велика собача будка.
Взагалі не маю найменшого уявлення, про що йде мова.
Це його, а що це за чудернацька у тебе? Не можеш розказати?
Це дуже довго. Я кожному. Тоді мені було дев'ять дев'ять років. Сидів, як д-д-д-д-ався пальцями. Раба.
Somebody once told me the world is gonna roll me.
Це я, твоя бабуся. Баб-баб, бабуся, ти мені що ж? Я зробила для тебе
Шурми.
Такий років п'ятдесят чоловік погнав би на одному таку от шаурму з куркою незрозуміло якою, але такою лю-лю-лю.
Ти незвичайний хуюх. Де б ти б не знаходився, він завжди буде тебе бігати.
Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, сталить твій хух.
Ось чому я завжди сосю. Краба.
Співчуваю.
Зацініть, вони я знайшов коробку з ДВД дисками.
Е, що?
Знаю. Не знаю. Ди.